Ігор Калинець. Святий. Читаю апостола горобцям при дорозі. За німб мені тільки куряви мерва. Позбігалися будяки до хмару Божого та й гатять головами у трухляві двері. Втікає світ з-під ніг, гей, втікає, у землю входжу ось-ось по груди. На старості з простягнутими руками визираю на шлях із кубельця рути. Милостині тепер дочекатися годі, швидше запустить ще хтось опуччям. Оце підвезли б мене до вдови городу, на хліб заробив би, горобців пудячи. Переможного миру вам!